Е, Все, я поставив запис, тепер будемо починати. Я, я правда не знаю, я не читав повністю, що, що на цей. Е, мо- може це типа кожен день буде нам розширювати. Е,
Я думаю, це хоча.
або може експішка.
Так.
Я, я, я хз.
Не знаю.
У нас тут, до речі, є цей е, бджілки, так що ми зможемо зробити ферму меду.
Я...
І тоді у нас буде е, цей. Скажи, я скажу. Я забув, як це. Е, Коротше, то, то, що там, де голод у нас, там, коротше, д- друга позначка жовта.
Ну,
Е, в моді Apple Skin вона цей показує.
ну, коротше, я не знаю, фільм. Фільм.
Я, я перезапустив сервер.
Ну,
Я за бар'єр вийшов! Ай, мене вбиває.
красиво. Хм.
Я тільки що за бар'єр вийшов, а мене почало вбивати. А, все, я, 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 пов- я повернувся, тепер.
А, а я це
Тепер мені не дає вийти. Прикинь, я тільки що за бар'єр вийшов. У мене тепер на два сердечка менше.
прикольно. Я вилізти не можу. Е. Е.
Ха-ха.
Моя сокира. Продовжуємо Manhunt.
Що твориш? Ти де? Хочеш manhunt?
Не можу.
Хочеш manhunt <laughs> на хардкорі?
Ну.
Давай, давай. Де ти, де ти? Де ти? Хлопчику, де ти? Ага. Бачите.
Це капець.
Іди сюди.
Ні. Мене нема. Не найдеш.
Ну йду. Рано чи пізно. Хай темніє. Ми тільки що час просто просрали.
<laughs> Зато відео прикольно, що няга буде. Так ти де? Ага, ага, ну ти. Прям біля мене бігає.
М- мо- можеш встать? Можеш встать? Дякую. Вова, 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 Вова. Ну, на. Ти на приколі ти тільки що міг мене вбити. Я, я тебе не ударяв, я прикалувався, ти тут мене вбить хотів уже. Ти розумієш, там зараз ресетиться все прийдеться.
А, от.
Дуже смішне відео.
О, прикинь, от, отут, отут зараз обновить блоки і усе попадає. Тому я, я ось сюди трошки закопаюсь.
Так? Хм, до речі.
Не оновлюй. Не оновлюй там блоки.
Так.
Я тебе приб'ю, якщо ти оновлю.
А якщо тут? Сейчас. А, так, тут. Так, у мене там вже ша- саженці, по ідеї, повинні були випасти. Де він тут? Ти забрав? А ти, напевно, забрав.
Ти розумієш, що ти тільки що, от, от, то, що ти зробив, якби я не відійшов, ти б заруїнив би просто. Ти б заруїнив би нам гру просто, типу, прийшлось би заново повністю стартувати сервер.
Хм. А, ну,
Бо я, я типа, я знаю, як, о, типа, можна возрождатися в хардкорі, але це не чесно. Я хочу, щоб по-чесному все було.
ми наче Iron King і це, і Візі.
<laughs> Да-да-да, схоже. У нас сто відсотків не пародія.
Та. Та. У нас стовідсотковий плагіат.
<laughs> Да-да-да. Подякувати, що не спавняться моби. Жаліть, що вони не спавняться. О, чекай, а ми в нашу...
То надо ж.
п- Тут, тут, пох- Це то, що наша землянка, то, що ми тут викопались, чи ні? А, ріл, да.
Ну так. Це я тут розпався.
А, ну це добре. У мене зараз одне Х П і чотири... чотири кавунчика їжі.
А, так. Неси л- двері. Це зараз я принесу.
Які двері?
Та тут же ж печера, почекай.
А на що нам двері?
Дихати.
А на що нам двері, щоб дихати? Ой, ти якийсь нелогічний.
А, а, сто, а, е. Це моє, це моє, це моє, це моє. Моє. It's my. Ага. дев'ять один один. What's happened to you? My house. Ха-ха-ха.
А, а, а чо менше? Е, алло.
По- Воно, походу, кожен день буде ставати все менше.
Ні, со... Що це за циганські фокуси? Як?
Не знаю.
Це, це типа воно якось рандомно, чи воно від нашого Х П?
Та точно не від Х П.
Ти впевнений?
Угу. Так, я, походу. У мене блоки знову не випадають. Чогось.
А, я поняв, може, може у нас бар'єр типа рухається, що ми не можемо зупинятися на одному місці? Мені, мені ця теорія подобається.
Напевно.
Е, знаєш, таке чувство, ніби воно тільки зменшилось і все.
Ну, взагалі мені подобається, але. Можливо. Так, зараз я перезаходжу, бо щось знову то слайд-шоу. А може в FNAF Co-op підемо?
Сергію, ми зараз знімаємо. Ми не знаємо таку гру.
А.
Коротше, у мене є ідейка. А ще у мене є індейка.
Яка?
Ще я веганець.
<laughs> А, так і чого ти яблуко оті? Давай краще я ще раз топориком хуярну, ти з'явишся, я повний хп.
<laughs> Да-да.
Давай. Давай, давай, давай.
Жодного яблука з оцих усіх дерев.
Та... Тадан, тадан, там, тадан, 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 там, тадан, тадан. Я побудував будиночок.
Тобі той е, будинок не наша. М, У нас його все одно не буде.
Хм.
Ага. Да.
Що? Це, наш ти це побудував? Андрій. Наш. Ну, давай, вибирай все. Наш, наш побудував це. Ну, підійди до стіни. Глянь на мене. Підійди до стіни, глянь на мене.
Диви, а, а, а воно не ламається лодка, диви. Та що ти робиш? Попробуй поламати лодку.
То ти не був?
Диви, лодка не працює. Ти в неї не сісти, не поламати не. А, а чого по тобі урон не проходить?
А, <laughs> не знаю.
Ти що, ще там?
Та-да-дам, та-дам, та-дам, тан-дан, тан.
Коротше, мені оце не цікаво фармить яблука, тому я пішов фармить камінь. сто днів фармлю камінь.
Oh, yeah. Farm it coming. It's a beautiful.
Я, коротше, я, я... Так, я, я закрию тут. Мене дратує. Звук дощу.
Почекай, ти в цю шахту пішов? Там, де вода? Куди ти пішов?
Ні, ні. Я свою дірочку буду.
А, а я тут поки що покатаюся.
Я чую скелета. Мені здається, тут десь печера.
Класно. Це наш.
О, печера не вже. Якщо там ще. О, залізо. Якщо там ще зомбі буде.
Так. Куди ти заліз взагалі?
Ну, звісно.
А. А, все ти тут.
Скелет буде, зомбі не буде.
Так, я щось не поняв, а куди ти поліз? Де твоя дірочка? Where your hole?
Що це?
<laughs> Where, where, where? Я два хп.
Отак відео і закінчилось. Чисто пофармили яблучко трошки. Сергій вирішив підкиснуть. А тепер, друзі мої, сто днів без Сергія.
Так, я хочу глянути, а що тут ще у нас такого? Так. Угу, а у нас тут а, навколо. Так, я бачу прямо біля жода.
Прикинь, тут, тут така нормальна печерка, але я в ній не можу бути, бо. Бо ну, таке. Ну, на, на цьому виходить все, бо ти відкис. Ми типа не зможемо.
Ага. Андрій, тут дуже багато мобів. Тут їх дуже багато.
Мені здається, якраз таки із-за цього нас не спавнилось.
Ти не віриш. Ага.
Йоу, скільки їх там?
Їх дуже тут багато. Тут ціла печера, Андрій, я ну, реально, тут ціла печера. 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 Ціла печера, воно ще знизу куча. Тут ще далі куча. Купка. Ціла купка. Давай собрай, не бійся. О, стрив... стрибнини? О, послухався.
Ау, круто, круто. Це, короче, у нас дуже потужно виживання було.
Ага.
Короче, підписуйтесь. Будьте такими ж крутими. Ой, тут діамант. Будьте крутими, як ми.
Ага.
<laughs> Зливайтесь від падіння.
І не будьте Сергієм.
Короче, да. Я, я поняв, до речі, чого моби не спавнились у нас. Е, типа, хороші, погані, бо. Бо.
Бо в шахті дуже багато.
Да, да, да. У нас просто spawn rate весь забирався.
Мгм. Так, до речі, як далеко я можу. Стоп, тут, тут далі світ не прогружається.
Тому. Тому все. Да, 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 я бачу. Тому на цьому все. Підписуйтесь.
М, Все.
Будьте крутими.
Підписуйтесь.